Шлях воїна. У Коломийському фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» відбувся турнір, який зібрав понад сто спортсменів, ветеранів, громадських діячів та прихильників спорту. До організації заходу долучилася всеукраїнська організація «Тризуб» імені Степана Бандери. Головний командир організації Олег Микитюк розповів про головну мету змагань.
Привернути увагу до питання об'єднання ветеранів, діючих військовослужбовців і молоді для того, щоб своїм власним прикладом показувати, що люди повинні бути активними, люди повинні бути фізично здоровими, бути морально здоровими і вміти вести за собою, власне, як і два наших побратими. Цим кубком ми хочемо показати, що це можливо.
Федерація бойового самбо Івано-Франківської області на заході презентувала ініціативу створення школи єдиноборств, простору пам'яті сили, де виховуватимуть нові покоління молоді, сильних духом і тілом.
Дякую всім гостям нашого міста, мешканцям нашого міста, партнерам, спонсорам і головне – це ідейникам і співорганізаторам е, даних змагань. Всеукраїнське об'єднання «Тризуб», спортивний клуб «Тирлич» та спортивний клуб «Гармонія».
Головний командир Всеукраїнського об'єднання «Тризуб» Олег Микитюк зазначив, що давно мріяв про створення такої школи єдиноборств.
Усі зібрані кошти ми направимо на відкриття школи бойового самбо, яку ми незабаром відкриємо в місті Коломия для того, щоб і молоді люди, і підлітки, і ветерани мали можливість і простір, де проводити гартування свого тіла і свого духу. Це буде школа, котра буде поєднувати як тренування з бойових мистецтв, так і лекції з ідеології українського націоналізму, історії патріотизму.
Організатори впевнені, що це був день пам'яті, пошани і сили духу. Спортивний вечір завершився яскравим сюрпризом – турніром R F P сто три Grand Prix Series п'ять та видовищними фінальними поєдинками, які подарували всім емоції справжньої бойової сили і спортивного духу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».